Карта дня 14.03.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Четвер, 14 березня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Некрономікон. Отже, карта дня – 11-й старший аркан Сила. Моя порада. Аркан Сила символізує собою нашу внутрішню силу, мужність, рішучість та впевненість. Ключова порада – вірте в себе. Сила знаходиться в вас самих. Ми подоба Божа. Творець заклав у кожну людину частину своєї сили. Аркан Сила промовляє до вас. Перше. Не здавайтеся. Друге. Довіряйте своїй інтуїції. Третє. Слухайте голос вашого серця. Пам'ятайте, що ви сильніші, ніж ви думаєте. Якщо ви поставили мету, то ви зможете досягнути те, що ви хочете. Ви сильна людина. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.